Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми разом будемо грати в Роблокс в режимі. Я не знаю, чи його купляти, але я би купив ось цей режим. Дивіться, який прикольний. Українська Укрзалізниця тридцять п'ять роблоксів. І я купляю і клок. Друзі, попробуємо. Дійсно, цей режим прикольний. Я не потратив даремно робокси, але тридцять п'ять робоксів це не є настільки багато, тому заходимо. Це ще й українські поїзди. І грати. Настройки, чекай, настройки, настройки. Чекай, настройки. Так, важно. Change language setting. Настройки. А, а, тільки на ру- російській мові, але вже ладно. Хай так буде. А ну, друзі, на-на-на-на-на. Ну, понятно, ми вже це поняли. Грати. Давайте локомотивне депо. Так. Що в мене є? Молоток. Ручний фонарик. Сигнальний фонарик. Флажок. Червоний флажок. І чемоданчик. Я можу кольори міняти. <laughs> Ха-ха, забавно. Давайте спавним. М Ч С. Ч С. О, ось це я пам'ятаю в діда, коли я ще був в селі, то там їздили, бо мій дідусь раніше жив коло вокзал, і там їздили прям такі самісічки поїзди, друзі. Я вам чесно кажу. Як його завести. Так. Положение тяги. Нейтрал. Кому час? А ну. Можуть перемикати? Треба якось поняти, як тут поїхати. Enter. А-а. Треба завести її якось. Цю, цю, цю машину ж треба якось завести, а як? Я щось не дуже то розумію. Так, аж сюди треба зайти з самого початку. А, а не дає. О, український прапор, це елементарно. Український герб. Вже елементарно. Що завести? А ну, дивіться, тут порожньо. Хай я через текстури подивився. Порожньо. А що тут нічого нема? Забавно, що тут можна подивитися через текстури.
Нейтрал, як перемикнути. І F, G. Я тупо натисну на всі кнопки. Так, X, F, G, A. Б. А сигнал ти можеш. Реверс. Опа! Все, я понял. Нейтрал, тормози. Тільки я можу їхати. Тільки чекайте, ворота! Е! Ворота відкриваємо то. Відкривайся быстро! Заскакуємо, поїхали. Так. Як ви, друзі, думаєте, я не даремно я купив це за тридцять п'ять робуксів? Чи даремно все ж таки? Тяга, давайте. А чого тяга не хоче? Це максимум. Тепер максимум. Так, тільки чекайте. Від мене звуку тут немає. О! Це вау! Друзі, як ви думаєте, що цей режим вартує аж тридцять п'ять робоксів? Що вартує? Наші українські поїзди. Наші рідні. А я тут один на себе. Каже, ніхто не хоче купляти. Українець, я хоч хочу купляти. Мене, мене ще й- я не знала, що тратити робокси, а так. Прикольні рішення, куди тратити робокси. Тільки на ось. От така сама, така сама колія, як у нас в Україні. Ну, вибачте, може, ви, якщо я, ви теж з України, як я, ну я мав би сам обідатися на те, що у нас реально, я назву наші колії найгіршими в світі. Ще хтось зайшов, дивіться, ще якийсь чоловік зайшов. Ха-ха-ха, бачите, ще хтось зайшов. Все ж таки ще хтось купляє. Коротше, просто обід, обідно, що у нас такі колії, як мене трясе. І, і в реальному житті мене теж так трясе на тих поїздах, у нас найгірші колії. Не самі найгірші, але наші колії це реально. Мати, щоб їздити на наших коліях, це треба мати терпіння. Стоп, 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 стоп. Де тормоза? Де тормоза? Е! Врубаємо нейтрал назад. Давай, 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 давай. Назад, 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 назад. Подивимось, що тут є. Навіть українські села є. Давай. Включимо першу тягу.
Буде перша тяга. Це взагалі безшумний. Чуєте, взагалі. Не шумить нічого. Наші... Це прикольний режим, я вам чесно скажу. Все, стоп, стоп, стоп. Нейтрал, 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 нейтрал. Yes. Зупинили ми наш поїзд. Виходимо. І нас три-чотири кілометри. Будиночки. Перехід. Надію, мене зараз не приїде поїзд. А як бачу, нами ще один челік є на сервері. Що мене можна навіть приїхати. Будиночка, ну цікаво, в них можна зайти. Ні, краще сюди не буду йти, бо я потім не підніму, що підніму. Ай, ладно, пішли. Дивіться, який вони інтер'єр для наших українських будиночків зробили. Які вони реалістично вміють зробити. Шкода, що воно тільки... Ще хтось є. І ще один чел зайшов. Ну все ж таки, бачите, цей, цей режим популярний. Ну вже я один. Бачите, ще заходять якісь челічки. Я ну чемодан. Має. А ні, так не можна. Так. Ну, можна збити поїзд. Перший сто тридцять четвертий кілометр взагалі залізниці. Стартуємо, певно, що. Їдемо далі. Ну, прикольний режим, мені реально сподобався. Все. Це тільки персонально поїзд для мене. Все, до свідос, холодос, я сам поїзд тут. Що? Червоний флажок заборонено їхати. Все, давайте. Тяга вперед і переключаємо нашу тягу. На дев'яту тягу ставимо. І вперед. Можемо доїхати до зупинки, в якій можна заспавнити поїзди, і заспавнити може ще якийсь поїзд. А я тут не побачу, що тут треба робити. Пен, що робив або східні люди. О, тут трей. Малого трей. О, дивіться, нас тут четверо взагалі.
З цими челіками зустрітися і там з ними поїздити вже. Чого мене так трясе? Жесть. Це, а це наші українські колії. Я не кажу, що наша українська колія настільки погана, але це вже прям великий недолік. О! Так! Я не думав, не треба. Не можна тут скакати. Так, прикольно. А, а тут щось можна причепити? А на іншій станції нічого не причепити. А тепер тільки просто йди. Це робила та східна людина, бо бачите, там нова. Ау! My God! А мене не вдарить? Можна стрибати. Дивіться, мене. Є. Це прикол, я тут залізу. Все. Українська залізниця. Все. Бачу. Чекайте, тормоза, тормоза, тормоза б'ємо. Б'ємо тормоза, тормоза, тормоза. Тормоза, тормоза. Все, нейтральна тяга. Збираємо тягу. Або давайте поставимо тягу три. Бачите, тут щось є. Я не знаю, чи мені здається, чи... Бачите, там щось є. То схоже на житловий будинок. Я чи він там поставлений просто для декорації тупо, чи там зупинка буде. Ось це буде цікаво. Це, це для декорації. Так, це для декорації тупо. Але врубаємо тягу максимально. І прямо вперед. А тут мало. Логічно, я подумати логічно, зупинка мала бути обов'язково. А, ні, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Стоп, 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 стоп. Нейтральна тяга, нейтральна тяга. Назад, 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 назад.
Я ж вперед поставив, давай. Е, поїзд, твій все добре. Все, в мене мінус поїзд. Е. У мене з рельс поїзд зійшов. <laughs> Поїзд, що я наробив? Все, в мене з рельс, я на великій швидкості, я затормозив, в мене він з рельс зійшов. Удаліть. Нікому не мішало. Удаліть. Біжимо до остановочки. Переключити стрілку. Біжимо до остановочки, і так нам недалеко. Ну, слава Богу, кілометр бігти не треба. І тут можна спавнити поїзд. Якщо не можна буде, це буде трошечки обідно. Фонарик нам не треба. І флажок куда? Эй, куда поехал? Так, вже без приколів. Можна зайти в будинок вокзалу самий? Можна було би. Добре, якби можна було. А скоро все не можна. А, а, не можна. У мене поїзду тепер нема, тому. Що іграти? Кам'янська. Можна хо... Ой, як лагає. А де тут там можна заспавнити? Поїзд? Е, Кам'янське. Кам'янське, е. Алло. Понял, якась фігня. Диспетчерську. Диспетчерську. О, годинничок. Прикольно. Включимо світло. Второгірськ Д С три. Хоч щось поклацати, хоч щось зробити можна. Ех, не можна. Так, зараз чуть-чуть ще раз кокаємося. І спавнимося ще раз. Тільки тепер ми спавнимося сюди. Так. Де я? Where are you? Where are you from? О, все, кокаємося ще раз. У нас щось трошечки забагалося. О.
Так, локомотивів. Локомотивів. Давай, Ч С. Тако не пригадую. О, це я знаю вже. О, оце, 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 це я не знаю. О, ось цю, ось цей, ось цей поїзд, це во, це моє дитина, я не знаю, це моя родина, як то кажуть. Ось я, я пам'ятаю тільки ось такі поїзди. Оце і ось цей во. Там ні інакше не було, але хіба там були якісь странні. Але давайте за цим челіком поїдемо. Спавн. Звичайно, розверне в цю сторону. Ні, він назад їде. Чи може? А ну як нам на поїзд залізти то? Ей! Челік. Челік! Ей, а як мені залізти в поїзд то? О! Oh my! Goodness. А він не знає, як їхати. Трохи знає, але він не в ту сторону їде, челік, ти що? Там не можна їхати. Не їде. Чекайте. Мені треба всередину. Мені треба ставити тягу і вперед. Тяги вперед. Положення тяги вперед. Або ні, чекайте, стоп. Стоп, стоп. Все, окей. А тут, блін, тут нічого нема. Шкода. Де я? Що мене? Випустіть мене з поїзда цього. Боже, куди ти їдеш? Стоп! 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 Їде трошечки. А я не їдь нікуди, боже, поїзд. Чоловік вже поїхав. Давайте біж, бігом, бігом за ним, за ним, за ним. За ним, за ним, за ним поженемося. Прям за ним. Прям за ним. Тільки я не встигаю, я вже перш його не дожену. Дожену, я, я цього вже не знаю, друзі. То. Давай! Вперед! Давай! Положення тяги! Дивіться, скільки тут тягів є, тут аж п'ятнадцять. Чи що я він має гнати, як? Гнати що? Я вже не дожену. Я вже не дожену.
А, я вже дожену. Я вже дожену. Я так бачу. Дожену я її. Ну, нам яка різниця? Не можеш прийти. Так. Не, даремно не купили цей режим. Але режим реально прикольний. Так. Порожньо. Там де мало двигуни, там порожньо. Мало двигуни, там щось порожнє. Я сюди. А я тут аж ту кімнату не А що? Що можна тут? О, май, тут навіть вийти не можна. Там що можна щось робити? Да, там можна. Ні, я думаю, що там можна щось робити і взаємодію вже. Я дуже довго розмовляю, я вам скажу. Ну добре, друзі, я буду закінчувати цей відеоролик. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. І всім, як то кажуть, па-па!